Вона тут як висіла, так і висить. Така. О! Сюди. Поки що не будемо заходити сильно далеко, так як місце перспективне. Ай-яй-яй. О! Гарно. Оце гарна рибка. Ну що, всім привіт! Рад вітати вас на своєму каналі BigFishing. Ось ми і вибралися з вами нарешті на риболовлю. Цей день у нас осінній. О, баканчик і місце. Сьогодні я в вейдерсах. Плануємо походити під камишиками. Рівень води у нас знатно упав. Ось це все діло було затоплене. Зараз ось так. Коротше кажучи, будемо впиратися сьогодні в щуку. Зараз у нас на годиннику без 15 година, тобто, ну, розгар дня. Але, тим не менш, сонця немає, погода пасмурна, водичка прохолодна, штільочок. Все чудово, все чудово, все говорить про те, що щука хоче їсти. Во. Тому будемо зараз шукати, впиратися саме в неї. Якщо вона не захоче клювати, переключимось на окуня. Але все ж таки будемо розраховувати першочергово саме на неї. Також сьогодні в планах це затестити нові приманки, а саме нові приманки нашого виробництва. Ми вже, так скажемо, запустилися і деякі продажі вже успішно робимо. Ось, сьогодні ми будемо тестити оці ось слаги. Взагалі приманка судача, але хочу, дуже сильно хочу спробувати на неї спіймати щуку. Гри як такової вона не має, того що це слаг, але знаю, так скажемо, секретні проводки, які, я думаю, все ж таки допоможуть нам знайти щучку. Ось так. Тому все, заряджаємося і погнали. Сьогодні у мене ось такий наборчик. Тут дві коробочки мандулки блешні. Це тако, хай лежить. Камерка, кріплення, яке допоможе показати вам сьогоднішню рибалочку. Це ті самі тестові приманки, на яких ще навіть назви немає.
Ось, чудовий колір. Буду сподіватися, що щось він нам сьогодні покаже. І також дві коробочки з силиконом і воблерами. Ось так. По комплекту паличка у нас Азура, Сафіна, тест 2.12, довжина 2,73, якщо не помиляюся. Катушечка у нас це теж Азура Олівія, 2,5 тисячна, брешу, просто 2000 еска. І шнур Dual Hardcore до, не пам'ятаю діаметра, але розривна нагрузка в нього 3 кг. Тому ось так. Тут уже в мене стоїть манс, копито, перевірена приманка по цим місцям. Ось. Того що, будемо розпочинати з неї. Ну а там побачимо. Так, ну що, будемо робити перший закид. Приманку, ну, вирішимо не змінювати з минулої рибалки. Вона тут як висіла, так і висить. І перший закид. Сьогодні взагалі дуже така... О! Друзі, перший закид. Перший закид. Взагалі говорять, що з першого закиду, якщо рибу зловиш, то рибалка не вдасться. Але погода щуча, то на це і розраховували. Така щупакабра невеличка. Взагалі. О, шнурочок. Шнурочок, шнурочок. Стій, стій, стій. Та стій. Зараз її відпущу. Але вам покажу її спочатку гарненько. І так, ось ці слаги. Манса ми міняємо саме на них. У мене просто немає, знаєте, тих джиголівок, які, ну, прям би суперово сюди підійшли б. Тому таке будемо використовувати те, що є. Ось. О. І ось такий у нас слаг. Гарнючий. Просто гарнючий колір бомба. Головне результат. Чому ось ці отакі ось джиголовки не підходять? Того, що тут свинцева оця ось ситуація, і вона на будь-якому силіконі, от прям на будь-якому, вона його рве. Не знаю, спробую зараз цією джиголівкою, якщо не сподобається, То що? То поставимо на офсетник. Воно так в берег. Просто цікаво. Ні, ну гра у нього мені подобається. Такий прям парень. Ух. Щойно вальнула така кілошна щучка. Змінив проводку, почав використовувати прям дуже-дуже таку повільну. І вона промахнулася, просто промахнулася. Зайшов на нове місце, камеру поставив на зарядку. І ось такий акунчик клюнув на нашого шеда. Він вже весь розірваний, були атаки, але не реалізовані. І ось такий біленький, чистенький, гарний окунець. Продовжуємо шукати та ловити рибку. Так, друзяки, тут я потрапив все ж таки на роздачу ось таких гарнюніх полосатих окунів. Тому зараз я сходжу за камерою і повернуся на це місце. Хочу, щоб ви теж разом зі мною половили і побачили клювання ось цих полосатих, полосатих демонів. Ну що, камера на місці. Ми теж на місці. І вирушаємо знову на ту ж саму точку, де відбувалося клювання ось цих полосатих. 3,5 шед, чи як його назвати. Ще назву ми йому не дали. Во, але на нього влітає дуже і дуже гарно. Взагалі я сподівався, що ми побачимо тут щуку, але як показує практика, окуні зараз дуже гарно на нього влітають. Тому, якщо щука виридує, будемо ловити саме їх, полосатих красенів. Протоптали тут прям конкретно. Прям конкретно, але це нам на руку. Так, ось ми і дібралися цієї точки.
Так, зараз змінимо приманку, тому що цю вже взагалі розбили окуні і щуки. Зараз поставимо. Не знаю, у мене тут два кольори. Ось є такий ж самий, а є ось колір лох. І я не знаю, який поставити. Тут в вершині на міляках чомусь вода не така уж і прозора, як хотілося б. Тому я думаю, якщо клює на кислоту, то кислоту ми і будемо ставити. Ось ця джиголівка, це трішки не те, що потрібно, але, на жаль, інших варіантів у нас немає. Не знаю, чомусь на камеру начебто спеціально не хоче клювати. Але нічого, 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 у нас ще безліч, безліч перспективних місць, тому йдемо саме на них. Ух, гарно. Оце гарна рибка. Головне, щоб не зрізала. Головне, щоб не зрізала. Так, прийдеться в воду нирять. Ух. Ух. Тут ще цей корч. Да там гарна щучка. Так, хоп. І єсть. І єсть, друзі. Ось вона. Так, зараз у нас задача обійти ось цей лісок, спуститися якось тут униз і знайти стареньку кладку. Теж перспективне місце, начебто те ж саме, де я щойно був, але поміняємо, так скажемо, ракурс подачі приманки і можливо, нам це допоможе доловити якусь зубату. Не знаю, зараз будемо пробувати. Ось це місце. Взагалі водичка була десь до оцього місця, але так як вона спала, ми можемо спокійно, спокійно сюди зайти. Ось щойно відійшла щучка з цього місця. Вон ще одна пішла. Бачите, стоїть прямо в самому Камиші. Поки що не будемо заходити сильно далеко, так як місце перспективне. Ай-яй-яй-яй-яй. Гарнюня яка. Так, трішки фрикціончик. Шнур. Флюр по зубам. Флюр по зубам. Можливо, навіть прийдеться перев'язуватися. Ось вона. Бабах є. Треба було б ставити щось темненьке, ваги побільше. Ну і... Ух, оце був удар, друзі. <laughs> Ха-ха, оце був удар. Потужний, прям потужний, потужний. Чітко на ось цьому відрізку камиша. Зараз спробуємо доловити, хто там стукнув. Звісно, це була щука, але цікавить її розмір. Того, що є тут гарна риба, а клює, як завжди, таке щось до кіла. Треба її доловити. Доловити, доловити треба. А! Ай-яй-яй! Ось і доловили. Клюнула. Друзі, клюнула і зрізала. Падлюка така. І так, поки у нас зріз, ми не розчаровуємось, а просто беремо і тихенько перев'язуємось. Якраз буде згода показати вам, що я застосовую. Флюр у мене це Daiwa Prorex, діаметр 0,40. Розривна нагрузка тут 10 кг. Так, для щуки це, звісно, не флюр. Ріже вона його тільки так, але реалізація клювань набагато і набагато частіша. Давайте також розповім вам, як я прив'язую повідець. Дивіться, на одному із кінців флюра ми робимо такий грибочок. Це можна зробити запальничкою, а можна просто зробити вузол, затягнути його, да, в принципі, і все. Далі беремо шнур, складуємо його вдвоє, ось так.
Потім прикладаємо, ну, я думаю, ви бачите, що я роблю. Прикладаємо все це діло одне до одного і робимо, ну, обертів 6-7, кому як. Але я думаю, не менше 5. Ну, тобто тут накрутити треба тако нормально. Все, накрутили. Потім, що ми робимо? Беремо ось цей грибочок і просовуємо петлю. Ось. Отако хоп. Потім беремо за шнур за два кінця і притримуємо з тієї сторони. Тобто шнур у нас ось він на флюру. Потім це місце нам потрібно змочити, взяти за нього пальцями і потихеньку здвигати до нашого грибочка. Хоп, і все. І вперлося все це діло в нього. Далі ми підтягуємо, провіряємо, перевіряємо, чи все у нас тут міцно. Беремо наш силікончик. Ось такий, друзі, слаг. Тут що з цієї сторони, що з цієї є місце під гачок. Тому, я думаю, одягаємо його ось так по-правильному. Поміряли, звідки він повинен виходити. І ось так просуваємо. І ось у нас приманочка на гачку. Все готово. Починаємо працювати. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд цього відеоролику. В цілому риболовлею я задоволений. Сьогодні ми бачили багато щуки, окуня. І що саме головне, розловили наші профішевські приманки. А саме шеди в розмірі 3,5 дюйма і слаги 4 дюйма. Тому точно прям 100% з'являться вони у нас в наявності в найближчому часі. А всі посилання на наші соціальні мережі, на наш магазин ви знайдете під цим роликом. І що з цим робити, я думаю, ви знаєте, говорити вам не треба. Тому все, друзі, я буду збиратися додому. Вам гарного дня чи вечора і до зустрічі.